Тиждень розпочався з падіння гривні.
Гривня різко ослабла.
Євро за останній тиждень подорожчав на гривню.
Долар і євро знову дорожчають.
В Україні скаче курс долара.
Якщо ви дивитесь телевізор, читаєте новини у соцмережах чи просто уважно дивитесь на курси обмінників, ви точно знаєте, гривня падає. Причому стрімко, на тлі панічних настроїв можуть з'явитися ще й спекуляції на валютному ринку. Вони посилюватимуть коливання. Що відбувається, коли це закінчиться і чи треба вже бігти міняти долари? Спочатку маленький спойлер. Зараз здебільшого це падіння відбувається через це.
Вся военная техника идет. Смотри, вон бэтэры, КамАЗы, Уралы.
Але спершу розберемось, хто крім Р Ф впливає на курс гривні і як саме. Курс – це відношення однієї валюти до іншої і визначає їх ринок, попит і пропозиція. Тобто є ті, хто купують валюту, а є ті, хто продає. Якщо якусь валюту продають масово, її стає більше і вона знецінюється. Хто продає? По-перше, в Україні є експортери. Вони продають товар за кордон і завозять гроші в Україну. У них тут заводи та податки. Розрахуватись за все це в доларах неможливо, тому експортерам потрібно купувати гривні. Вони заводять долари з-за кордону, виводять на міжбанківський валютний ринок і там їх придбають. По-друге, іноземні інвестори, які мають на руках долари, котрі їм необхідно обміняти на гривні для вкладень в Україні. Вони теж продають свої долари на міжбанківському ринку. І по-третє, міжнародні позики. Якщо уряд залишає їх на рахунку казначейства, нічого не відбувається. Але якщо він збирається використати їх, ці долари чи євро, які зайшли в Україну, обмінюються на ринку або через Нацбанк. Ну і, звісно, заробітчани, але про них згодом. Тобто всі ці люди створюють пропозицію. Чим більше вони продають свої долари, тим краще для курсу гривні. Хто купує? Перш за все, імпортери. Вони продають товари в Україні і отримують гривні. Для того, щоб закупити товари за кордоном, їм необхідно мати долари чи євро. Тому вони купують валюту. По-друге, це українці та іноземні інвестори, які хочуть вивести гроші за кордон. Ну, з різних причин. Хтось хоче купити собі будинок, а хтось розчарувався в українському інвесткліматі. Ці люди з боку попиту. Чим більше вони купують валюту за гривню, тим більше вона просідає. Тобто, в залежності від того, що відбувається з кожним із цих гравців на валютному ринку, відбуваються певні рухи. А для того, щоб курс не скакав, є Національний банк. Він може або викуповувати валюту, або продавати свої золотовалютні резерви. Тобто, якщо гривня просідає, як зараз, ен бе у продає свою валюту, щоб врегулювати курс.
У дві тисячі двадцять першому році гривня постійно зміцнювалась. Її пік прийшовся на двадцять друге жовтня. Тоді за долар давали двадцять шість і дві гривні, що на сім і три відсотка більше, ніж на початку року. Але курс постійно змінюється. Ось дивіться графік про те, як на гривню впливали різні чинники. Ось вона почала падати, коли з'явились перші повідомлення про стягнення військ на кордоні з Україною. Тоді лише самі повідомлення про це підвищили курс долара з двадцяти семи до двадцяти восьми гривень за долар. Знизилась напруга лише після того, як президенти Росії та США у квітні провели телефонну бесіду, під час якої домовились про саміт у Женеві. А з новою силою інформація про можливе військове вторгнення почала поширюватись в західних медіа восени. Із середини листопада до сьомого грудня гривня знецінилась майже на п'ять відсотків. Але все ж у дві тисячі двадцять першому гривня укріплювалась. Чому? Допомагала ситуація на світових товарних ринках. Ціни на товари українського експорту були рекордні, а енергоресурси, які ми імпортуємо, на які треба долари, почали дорожчати лише в останні місяці року. Крім високих цін на агропродукцію, у першій половині двадцять першого рекордними були ціни на залізну руду, чим хотіла, до речі, скористатись влада.
Нові податки на нерухомість, сільське господарство і прибутки олігархів. Верховна Рада ухвалила так званий ресурсний закон, який має допомогти наповнити бюджет. Закон збільшує ставку рентної платні за видобуток залізної руди. Найбільше це вдарить по інтересах Ріната Ахметова, якому це обійдеться в десятки мільйонів доларів.
Чому ці чинники зміцнювали гривню, поясню на прикладі айтішників. Оскільки вони здебільшого працюють на закордонні ринки, тому це можна назвати експортом. Вони отримують доходи і потім витрачають ці гроші в Україні, тобто вони міняють долари на гривні, попит зростає, гривня укріплюється. Крім високих цін на товари українського експорту, гривні підтримували значні обсяги переказів трудових мігрантів. Там просто мільярди, і причому рекордні, які були сконвертовано в гривні. Тобто все було добре, гривня тримала свої показники, і що є добрим для валюти, була ринковою, тобто коштувала рівно стільки, скільки і має коштувати на ринку. Інакше, до речі, будуть страждати або імпортери, або експортери, адже вони розраховують на певний курс і від цього будують свою стратегію бізнесу. Але в кінці року та на початку двадцять другого гривня полетіла вниз. І є суто ринкові причини цього, як то бюджетні видатки у грудні, тобто коли влада намагається витратити всі кошти у двадцять першому, а також традиційно у січні спостерігається певне зменшення продажу валюти аграріїв. Але, як я вже казав, є кілька причин. Основна з них – військова загроза з боку Росії. Найбільший скачок вниз стався саме у четвер. Саме тоді російські дипломати увірвали зі своїми коментарями як гопніки з підворіття.
Мы твердо рассчитываем на обещанные нам конкретные ответы на те проекты документов, которые Россия передала Соединенным Штатам и членам НАТО. Есть основания полагать, что вот на этих днях пройдут некоторые контакты на эту тему. В любом случае, хочу вас в очередной раз заверить, что российское руководство в состоянии надежно защитить свои интересы как с точки зрения безопасности, так и в плане обеспечения прав российских граждан.
Відповідь на очікувану вимогу цивілізованого світу прийняти умови путінського ультиматуму про те, що НАТО не буде розширюватись, а Росії пообіцяють, що Україну та Грузію ніколи не візьмуть в альянс. І полетіло. Знову почали з'являтись мапи потенційного російського вторгнення в Україну. І пішли розпродажі гривні. Західна преса лякає не тільки українців нападом Кремля. Інвестори також читають газети і бояться за свої гроші. Це спонукає їх виходити з українських цінних паперів, тобто іноземці виходять з інвестицій у державний борг, які, поміж іншим, гарантовані державою. Це не якийсь банк, який закрився і до побачення, більше двохсот тисяч ми не повертаємо. Це державні гарантії, не виплатять лише за умови дефолту. Так, з початку двадцять другого нерезиденти продали лише гривневі О В Д П на суму понад чотири мільярди, а отримані гривні іноземці конвертують в валюту і виводять за кордон. Це означає, що зростає недовіра до повернення, а разом із цим зростають ставки на залучення нових коштів до якихось нечуваних висот. Бо як інакше заохочити вкладати гроші в Україну? Найкоротші папери із погашенням у вересні цьогоріч торгуються із дохідністю у дев'ятнадцять і шість відсотків, хоча лише нещодавно вони котирувались з дохідністю чотирнадцять і шість відсотків. Зовнішні валютні борги Україні коштують вже майже вдвічі дорожче. Це не дуже добре, адже наступні два місяці є піковими для України для виплати за державним боргом. Так, у лютому доведеться сплатити шістдесят шість і три мільярди, а у березні двадцять два і три. Щоб якось заспокоїти курс, Нацбанк змушений продавати долари. Він продав вже триста тридцять мільйонів, що, до речі, дуже багато в контексті одного тижня. Але і тут Росія сама вистрілила собі в ногу. Так, гривня падає, а уряд не може залучити гроші в бюджет, бо дорого і високий ризик неповернення. Але і російський рубль падає, так само, як і російські акції компаній.
Валютний ринок України має за собою надійне макроекономічне підґрунтя, а також є значно стійкішим до шоків.
Він також додав, що у прогнозах ен бе у, починаючи з чотирнадцятого року, постійно враховується ризик ескалації військового конфлікту, а в ен бе у є план, як реагувати на це.
Наявний обсяг валютних резервів – понад тридцять мільярдів – дозволяє Національному банку за потреби продовжувати активно діяти на валютному ринку. У разі, якщо ситуативні чинники посилюватимуть загрозу для забезпечення стабільності грошової одиниці України та або фінансової стабільності в більш тривалій перспективі, Нацбанк готовий оперативно вжити додаткових заходів, спрямованих на стабілізацію ринку.
Все повністю упирається у психологічний фактор. Економічних причин такого різкого падіння немає. Якщо Росія і далі накручуватиме рівень агресії, гривня буде на цьому рівні, бо інвестори будуть боятись. Якщо ж буде деескалація через переговори чи якісь інші домовленості, зупиниться і курс гривні. У ен бе у є гроші, щоб стримувати курс на помірному рівні, якщо дійсно не буде ескалації з боку ер еф. Українська економіка та фінансова система мають достатній запас міцності, щоб перейти цей складний тест. Якщо люди побіжать в обмінники, не минути валютних спекуляцій. Вони вже частково проявляються, оскільки курс в обмінниках вищий, ніж на Мідбанку. Це не добре, але поки що не критично. Українці ще не побіжали масово міняти гривню. Втім, потрібно розуміти, що така напруга, яка є зараз, не може тривати вічно. Путіну, щоб впливати на курс гривні, потрібно не просто тримати армію на кордоні, а європейським медіа не просто про це писати. Тому я щиро вірю в те, що ця ситуація вирівняється, а Путін не зможе налякати не тільки українців, а ще й тих, хто впливає на курс гривні. Адже такі дії дуже схоже, що якраз на це і спрямовані.